22 червня щороку згадуємо тих, хто не повернувся з війни.
Це наша історія, і ми не повинні неї цуратися. Ми повинні про неї знати, ми повинні про неї розповідати молодим поколінням. І ці речі не повинні проходити безслідно. Хто не пам'ятає історію, той не має майбутнього.
Українці повинні пам'ятати цю дату, щоб ніколи не допустити подібного. Сьогодні держава переживає непрості часи, тож урегулювати існуючі конфлікти треба тільки мирним шляхом, кажуть представники районної ради.
Ну, 22 червня – це той день скорботи, який переніс весь український народ в 41-му році напад на територію України. Сьогодні також проходять бойові дії на сході України, і це повинні згадати всі українці, всі народ, який сьогодні живемо. Пам'ять про цих молодих хлопців, які ведуть сьогодні бої за незалежність України, і пам'ять тих молодих людей, які у 45-му, 44-му році поклали життя за те, щоб Україна була незалежна, Україна була вільна, Україна була самостійна.
Посадовці поклали вінки до монумента слави і хвилиною мовчання вшанували пам'ять мільйонів жертв, що полягли на полі бою.